Вміння імітувати – одна із ключових передумов для розвитку мовлення. Це базова форма навчання. Сьогодні пропонуємо переглянути імітацію навички прохання «дай» та вказівного жесту. Мовлення виростає з імітації рухів та звуків, формується зв'язок чути, бачити, повторити.
Повтори, молодець. Візьми наступний. Ось такий інструмент візьми. Повтори за мною. Молодець. Давай мені. Повторюй за мною. Повтори. Наступний беремо. Наступний. У мене звучить. Такий самий, як в тебе? Що звучить? Ні, не такий. Що в мене звучить? Так, однаковий. А слухай. Молодець. Так, однаковий в нас звук. А послухай далі. Так, ні, цей не підходить. Що звучить? Бубенці звучать. Так, молодець. Саня, а послухай ще. Що звучить? Маракаси. Саня, попроси. Стоп. Що Саня хоче? Стоп. Що, покажи, що Саня хоче пальчиком. Молодець! Кастаньєтку, Саня.
Спочатку формування жесту «дай», «покажи» відпрацьовуємо вміння розрізняти назви предметів, фрукти, овочі та співвідносити їх з картинкою.
Баклажан. Молодець. Огірок.
Мамі.
Де огірок шукай? Молодець. Капуста і морква.
Що в нас тут є? Уклади грушу, клади. Так, що ще в нас залишилося? Беремо лимон чи яблучко? Яблучко вибираєш? Давай, де подивимося, де яблучко? Молодець! І в нас залишився лимончик кислий.
Наступним кроком є відпрацювання вміння вибирати між запропонованими предметами і картинками та за проханням давати та показувати овочі та фрукти.
Саня, дай моркву. Ні, це перчик, дай моркву. Моркву, Саня. Де? Ні, дай моркву. Дай моркву. Дай мені. Дай, дай, дай.
Дякую, Саня. Дай капусту. Дай капусту. Дай, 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 дай. Дякую. Дай банан. Банан, Саня. Дай, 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 дай. Дякую, Саня. Дай виноград. Виноград. Дай, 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 дай. Дай, Світі.
Кажеш, де яблучко?
Дякую.
Де яблучко червоне? А де жовтий банан? Банан жовтий, молодець. А це груша? Груша. А покажи мені грушу. Це лимон, груша.
Особливу увагу на заняттях приділили словам, що позначають дії.
А де дівчинка миє руки? Покажи пальчиком. Ось цим пальчиком миє ручки. Давай ще. А де чистить зуби хлопчик? Покажи. Ось так пальчиком показуємо. Чистить.
У вправі на знаходження предмета за назвою властивості ми ускладнюємо інструкцію. Дай велику моркву, дай жовтий перець.
Великий перець. Дай, дай. Ні, великий перець. Молодець. Дай велику моркву. Велику, ні. Де велика морква? Ось, дякую. Зелений. Дякую. Дай мені жовтий. Жовтий, дякую. Дай зелений. Дякую, Саня. Дай червоний. Червоний. Дякую.
В іграх, в продуктивних видах діяльності працюємо над моторним компонентом вказівного жесту, а саме вчимося працювати вказівним пальцем.
В тебе в салон прийшло багато лялючок. Давай зробимо їм зачіски. Кого будемо розчісувати? Вибирай, кого будемо розчісувати? Будемо розчісувати? Так, ще розчісуємо. Розчісуємо. Мене, давай, можеш мені теж зачіску зробити. Будеш мене розчісувати? Давай мене ось вказівним пальчиком. Вказівним. Пшик. Вдалося, вдалося. Давай ще вказівним пальчиком. Розчесали. Давай іншу будемо розчісувати. Зачіску робимо. Давай оцим пальчиком давай спробуємо. Давай цим, оцим іншим, оцим. Давай. Раз, два. Ну, супер!
Гра, наполегливість – найкращі помічники у світі перших слів.